Так, ескалація в Міннеаполісі і, власне, те, що відбулося. Чи можна це вважати трагічною випадковістю, чи, можливо, я можу помилятися, безперечно, ми бачимо нову таку тактику федеральних агентів, де застосування зброї стає першочерговим інструментом під час рейдів?
Ні, ну там насправді ми ж з вами повинні розуміти, що зрозуміло, там є свої думки з цього приводу в самих Сполучених Штатах, але <clears throat> мене особисто більше цікавить інше. Я звернув увагу на відповідні ресурси, які е, займаються, наприклад, прийомом коштів е, на ставки, тоталізатори, які займаються, зокрема, і відповідними політичними прогнозами. І от на цих ресурсах вірогідність того, що Трамп введе в штат війська і застосує закон про повстання і, відповідно, необхідність встановлення конституційного ладу. Так от, на цих ресурсах подібну ймовірність оцінюють як один до трьох. Тобто там на тисячу доларів ти понад, понад три тисячі доларів у разі виграшу отримаєш.
Угу.
А, до речі, на цьому самому ресурсі ймовірність військових дій між армією Сполучених Штатів та Нацгвардією штату оцінюють як один до дев'яти. Тобто поки що ймовірність невелика, але тим не менше вже про це так само задумуються, і це насправді достатньо серйозна криза з точки зору застосування цих всіх інституцій, які впровадив Трамп. Але, знаєте, мене більше в цій ситуації привертає увагу наступне, це те, що розкол суспільства, ну, судячи з оцінок, я багато різних оцінок бачив з цього приводу, читав, як це оцінюють різні е, люди, але партійність в оцінках, вона нікуди не дівається у Сполучених Штатах.
Угу.
Тобто все одно, якщо ти належиш до певної партії, все одно я дуже багато бачив виправдань з боку діяльності цієї самої структури е, антиімміграційної, впровадженої президентом США Трампом. Дуже багато бачив виправдань щодо того, що, наприклад, оцей громадянин, якого застрелили, що він володів зброєю, що він, так би мовити, міг нести з собою загрозу. Ну, коротше кажучи, що це все якісь відповідні зловісні ліваки, які подібним чином збурюють американське суспільство. Тобто, от це, як на мене, є найбільш показово, тому що насправді життєздатність будь-якої демократії залежить від життєздатності громадянського суспільства. Громадянське суспільство, воно настільки здорове, настільки воно відштовхується від якихось базових цінностей і базових понять щодо, наприклад, певних прав, свобод. І, власне кажучи, на цьому Сполучені Штати були засновані. Якщо ми звернемося до праць батьків-засновників США, до Декларації незалежності Сполучених Штатів, де незалежність Сполучених Штатів обґрунтовується не через щось, а через фундаментальні права людини, як це, власне кажучи, Томас Джеферсон і сформулював як автор Декларації незалежності США.
Угу.
От, життя, свобода, прагнення до щастя. Ну і якби порушення права на життя – це вже певний виклик фундаментальним принципам, на яких заснований американський конституціоналізм, як на мене.
Угу.
Але, повторюсь, оцінки вони насправді різні. І те, що ми, наприклад, зустрічаємося переважно з оцінками з точки зору, наприклад, демократів, це не означає, що у республіканців немає альтернативної точки зору.
Так.
Вона є. І це, як на мене, дуже і дуже показово і демонстративно з точки зору того сценарію, з якого я почав, про можливість якихось заворушень, масових зіткнень, бойових дій і так далі і тому подібне.
Угу.
От, власне кажучи, що цікаво, чи не запускають оці всі події ланцюжок, який зрештою призведе до чогось значно більш серйозного.
Ну, а на вашу думку, як ці події можуть вплинути в такій довгостроковій перспективі, якщо ми говоримо про осінь, про листопад двадцять шостого року, як ці розстріли вплинуть на шанси республіканців здобути місця в сена-, в Сенаті? Бо зараз здається, що ці події для демократів є таким, ну нехай це цинічно прозвучить, але менше з тим подарунком, які тепер фактично і будують свою кампанію на темі захисту демократії і проти тиранії.
Ну, це не єдиний, мабуть, подарунок, який <clears throat> зробили республіканці, зокрема нинішня адміністрація Трампа демократам. Тобто, насправді, вони роблять усе для того, щоб демократи змогли відмобілізувати своїх прихильників і здобути відповідний позитивний результат на виборах до Конгресу. Причому там є певні ознаки, які ще до цих всіх скандалів вказували на те, що шанси самими республіканцями на перемогу оцінюються достатньо негативно. Зокрема, низка конгресменів заявила, республіканців заявила про відмову від участі в наступних виборах. А це достатньо промовистий сигнал, що вони, м'яко кажучи, не впевнені в своїй перемозі. Відповідно, хочуть залишити е, свою посаду з високо піднятою головою. Е, ну, це все вказує на те, що справді є певні проблеми для республіканської партії, але тут цікавіше те, як вони цю проблему, ці проблеми будуть вирішувати. І от у мене такі підозри, що, знаєте, оці всі історії, пов'язані з Гренландією, з Венесуелою, з Іраном. От, наприклад, у нас дуже багато обговорювали цю всі достатньо дивні заяви, дії президента Трампа щодо Гренландії, те, як він увійшов в клінч з європейськими партнерами США. Розглядали це все з точки зору геополітики, з точки зору впливу. А чи не може це бути суто політтехнологічна тема?
Ну, от, наприклад, Гренландія як засіб відповідним чином мобілізувати і консолідувати виборця. От є зовнішня загроза, там є можливість, знову ж таки, знаєте, як свого часу Путіна був кримський консенсус, так, наприклад, можливо, в політтехнологи Трампа мріють про якийсь гренландський консенсус, що от ми, наприклад, там подарували США Гренландію, хто, хто ще такий величний президент, як Трамп.
Угу.
Тому тут це теж цікаво. Поки що скидається на те, що ці всі внутрішньополітичні проблеми можуть спонукати президента США до більш активної зовнішньої політики саме з точки зору політтехнології, з точки зору виборів і е, утримання якихось відповідних електоральних позицій чи навіть посилення цих електоральних позицій. Це, в принципі, достатньо було типово для республіканської партії, яка завжди робила ставку на активну зовнішню політику як інструмент, в тому числі і політики внутрішньої, тобто показати силу, пограти м'язами і відповідним чином надихнути своїх виборців гордістю і таким чином перекрити внутрішні проблеми, внутрішні скандали.
Угу. Так, зрозуміло. Пане Петре, я вам дякую, що знайшли час доєднатися до ефіру Київ двадцять чотири. Сьогодні Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку. Говорили про заворушення у Сполучених Штатах Америки.